Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Важко бути матусею. Автор сценарію Ян Керні.
Матусю, я не можу знайти головоломку.
Матусю, мені нічого робити.
Так, любі діточки. Манюню, ось твоя пустушка. Рубі, головоломку у тебе в спальні. Бас, чому б тобі не помалювати?
Хороша ідея.
От і розібралися. Добре. Тепер треба доробити вітальну листівку гусениці і покрити глазур'ю тістечка для магазину. О, як би мені позбавитися цієї застуди?
Що ж мені намалювати? Що? Що? Що?
Тихіше, Баз. Не бачиш, я збираю головоломку.
Рубі збирає головоломку, головоломку.
Баз, тихіше.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Матусю, скажи йому.
Добре, добре. Давайте.
У тебе якийсь дивний голос.
Застуда посилюється і голосу майже немає.
Тобі треба лягти, як ми, коли хворіємо.
Не можу. Не закінчила листівку і тістечка треба вкрити глазур'ю.
Лягай і почуватимешся краще. Гаразд, а ми все зробимо самі.
Так, сьогодні ми будемо матусею. Це ж не важко.
Я надрукую листівку, ти вкладеш манюню спати і займемося тістечками.
Добре. Давай, манюню. О. Спробуй інакше. Ось так. Спи, манюню, спи, спи. Більше зовсім не пищи. Ти мені не заважай. Я буду робити тістечка. О, це було зовсім легко. Тепер можна зайнятися тістечками.
Відправлю листівку гусениці.
Добре.
Добрий день. Гусеничко. Вона знайде, коли повернеться.
Я не знаю, як робити глазур, тож додам усього потроху. Не упевнений, що все роблю правильно.
Я залишила їй листівку.
І що ти там написала?
О, ні, я забула написати, від кого ця листівка.
Матусю!
Матусю.
Покликати бабусю нам на допомогу?
Ми хотіли зробити усе самі.
Просто скажи нам, що робити.
Я втратила голос, Рубі.
Можеш сказати через це?
Манюня краще спить разом з Тедді. Рубі, зроби мені, будь ласка, чашку меду з лимоном. Бас, прибери, будь ласка, навколо.
Добре.
Добре.
Рубі, підпиши листівку, а я розповім Базу, як правильно зробити глазур.
Так.
Добре.
Ось тістечка.
Молодець. Я якраз по них зайшов.
Не знаю, як ваша матуся робить таку чудову глазур. <laughs> Я роблю. Ми вдома.
Привіт.
Як ти почуваєшся?
Набагато краще, дякую. Мед з лимоном мені допоміг.
Ми й не знали, як тобі важко, матусю.
Відтепер ми завжди тобі допомагатимемо.
Привіт усім.
О, ні, тепер ти захворів.
Не могли б ви піти замість мене на роботу?
О,
Не бійтесь, я пожартував. Мама зателефонувала і все розповіла.
Ми б зробили і твою роботу.
Так, якщо хоч день був матусею, то можеш усе, що завгодно.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Корисна бджілка. Автор сценарію Бріджит Херст.
Скоріше, матусю, гусеничка чекає. Бувай, Баз.
Куди ви йдете?
У парник гусенички. Вона сказала, що я можу з нею саджати розсаду.
Просто допоможи їй, Рубі.
Обов'язково, я буду дуже корисною, і вона буде дуже мною задоволена.
Звичайно, буде. Ходімо.
Я теж можу бути корисним. Агов, у мене чудова ідея. Давайте бути корисними.
Корисними.
Ага, Рубі пішла до гусенички і буде корисною. Саджатиме розсаду.
Це якось нудно. Я гратиму у футбол.
Я хочу бути корисним.
Справді.
Але кому допомогти? Добрий день, Бас та Барнабі.
Добрий день, пані Сонечко. Вам потрібна допомога?
Ми дуже корисні. Дякую, хлопчики, але зараз мені допомагати не потрібно.
Добрий день!
О, пане багатоніжка, рада бачити.
Добрий день.
Як ваші справи?
Чесно кажучи, пані Сонечко, просто у мене купа роботи. <laughs>
Ось, ми з тобою можемо допомогти працювати у гаражі.
Чудово!
Поїду в гараж. Усю роботу ніколи не зробиш. До побачення, хлопчики. І пані Сонечко.
Бувайте.
Барнабі, давай з тобою допоможемо йому. Зачекайте, пане Багатоніжка.
Ой, лишенько, стільки роботи. З чого ж почати? Змазати колеса. А де ж моя маслянка?
Пане, ми чули, що ви дуже зайняті.
Так, дуже зайнятий. Просто рук не вистачає. Хе-хе.
Ми прийшли вам допомогти.
Дуже люб'язно, але що ж ви зможете робити? А?
Ми дуже корисні, пане. Дивіться, можемо навести лад.
Ну, так, думаю, ви можете бути корисними.
О,
Це було не дуже корисно.
Пробачте.
пробачте.
Треба щось інше. Дайте подумати. Маслянка була зі мною, коли я зранку заходив в магазин.
Потрібно подумати про щось інше.
Ми будемо полірувати.
Так, це корисно. О, ні.
Пробачте, пане Багатоніжка.
Ой-ой-ой-ой, що там у списку? Так, закріпити втулку колеса. Так.
Дивіться, ми можемо помити вам машину.
Ми це добре вміємо.
О, ні, не чіпайте це, хлопці. Ні. Ой. Розумію, що ви хочете бути корисними, але краще б ви просто дозволили мені знайти маслянку і більше нічого.
Гаразд.
Пробачте нам, будь ласка.
Ох. Полагодити шланг. Ой-ой-ой-ой.
Не думаю, що ми були дуже корисними.
Так, у пана Багатоніжки тепер ще більше роботи.
Треба подумати, як вибачитися.
Треба знайти його маслянку. Він буде нам вдячний.
Але ми не знаємо, де шукати.
Треба почати з магазину, де він був вранці.
Геніально, Барнабі.
Де ж вона? Я нічого не зможу зробити, поки її не знайду. Нічого.
Ми не знайшли її і зовсім нічим не допомогли.
Поки що не знайшли, Барнабі.
Ми вже скрізь побували.
Ох-ох-ох, коли ж це закінчиться? Ах.
Скрізь, але не тут. Дивись.
Прошу, ніякої допомоги.
Не хвилюйтеся, ми просто знайшли вашу маслянку.
Справді?
Так, вона у вас у руці.
О. Вона весь час була тут. Лишенько, як соромно. Дякую. Я, здається, знаю, як ви можете стати корисними. Зберіть інструменти. Ви чудово знаходите усі речі, які я гублю. Коли люди справді корисні, вони заслуговують на подяку. Тож, дякую вам.
О, дякуємо, пане Багатоніжка.
Дякуємо, пане Багатоніжка.
Цукерки з пилку? Де ви їх взяли?
Були корисними.
Були корисними.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вірінг, режисер Рей Меріт. Перше слово Манюні. Автор сценарію Бріджит Херст.
Ого.
Ось так. Новий коктейль Вінса – великий ягідний вибух. <laughs> Уперед, пийте.
Ого.
Оу.
А скажіть мені, що хоче Манюня?
Манюня не вміє розмовляти.
Вона булькає або сміється, або кричить.
Я пам'ятаю, як ви двоє розмовляли в її віці.
Упевнена, що вона заговорить, як буде готова. Так, Манюня?
Ого. А яке було моє перше слово?
І моє.
Твоє перше слово, Рубі, матуся. А твоє перше слово, Баз, було?
Футбол.
<laughs> Ні, не зовсім так. Татусь.
Мабуть, вона ніколи не заговорить.
Може, їй потрібна допомога?
Я б точно міг навчити її казати «бас».
Ні, спочатку вона скаже моє ім'я.
Ви не змусите її розмовляти, тому що всьому свій час. І манюня все зробить тоді, коли їй треба. Так, манюня. <laughs> Я йду, а він догляне за вами, поки я купуватиму продукти. Бувайте?
Матусю, давай ми доглянемо за нею.
Так, ми будемо чудово доглядати.
Ну, добре. Я ненадовго. Бувайте.
Скажи бас, манюня.
Кажи Рубі.
Бас, бас, скажи бас, мій старший брат, бас.
Рубі, твоя старша сестра. Рубі, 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 Рубі.
Що ви тут робите?
Ми вчимо манюню її першому слову.
Але щось не дуже виходить.
А ви пробували дитячі слова?
Тобто які?
Ну, щось на кшталт гу-гу і га-га.
Оу.
О.
Довірте це мені. Утю-тю. Каже утю-тю.
Привіт, привіт. О, манюня застудилася?
Ні, вона не хоче говорити.
Не хоче? Дайте но я спробую. Ку-ку. Скажи ку-ку, манюня. Скажи ку-ку. Ку-ку.
Ко-ко, ко-ко, ко-ко.
Ку-ку. Ку-ку.
Вона ніколи не заговорить. Ходімо на гойдалки, Барнабі.
А, вітаю всіх. Іду з прогулянки.
Ми вчимо манюню говорити, лікарю Жук.
Так-так. Точна і конкретна наука про перші слова стверджує, що для цього потрібна правильна і чітка артикуляція. Ось і все.
Перепрошую.
Ви маєте розмовляти дуже-дуже чітко. Зараз я вам покажу. <clears throat> Добрий день, як ся маєш? Як почуваєшся? Хочеш чашечку чаю? О, <laughs> гаразд. Вона хоч і не вміє розмовляти, але чудово чує.
Вітаю усіх. Скажіть, що ви тут робите?
Добрий день, пані Сонечко. Як навчити манюню розмовляти?
А заспівайте пісеньку.
А, пісню.
Оце так ідея.
Це розумно.
Точно, пісня.
Справді дуже розумно.
Так.
Манюню, сьогодні ти щось нам скажеш, поговори з нами, що ти нам розкажеш.
Розмовляти гарно, навчитись нескладно. Твоє перше слово ми почуємо добре.
Дуже, дуже весело промовити слово.
М'яч.
Чашка.
Сонце.
Манюню, сьогодні ти щось нам скажеш, поговори з нами, що ти нам розкажеш. О, це погано. Вона не хоче розмовляти.
І ми ж так старалися. Точно.
Може, це через нашу пісню?
Мабуть, що так. Точно. Усім до побачення.
Так, мені треба перевіряти домашнє завдання. Бувайте.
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 Привіт. Все гаразд?
Так, матусю.
Добре, ходімо додому, бо у Манюні вже давно час спати. Отак, Манюня, який довгий день. Зараз підемо купатися перед сном.
Ми спробували усе.
Матуся права. Заговорить, коли буде готова. На добраніч, Манюня.
На добраніч.
О! Чудово, Манюня.
На добраніч.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт.
Няня для База. Автор сценарію Ребека Стівенс.
Вставай. Час вставати, Баз. Ми з татусем йдемо.
Справді.
Не кажи, що забув. Сьогодні весілля тітоньки бджоли.
Точно. І тоді
Треба встати і поснідати, перш ніж ми підемо.
бабуся прийде доглядати за мною з Джампом. Добре, що Рубі буде сьогодні в гостях у Дебі. Бабуся буде лише зі мною. Чудово.
Баз.
Спочатку підемо із Джампом на прогулянку, потім пограємо у футбол, потім підемо додому і готуватимемо спагетті із сиром, а потім...
Знаєш, взагалі-то бабуся сьогодні не прийде.
Що? Вона ж завжди доглядає за мною.
Але не сьогодні. Вони з дідусем теж ідуть з нами на весілля.
О, а хто ж тоді залишиться зі мною замість бабусі?
Гусеничка.
О.
О, це, мабуть, вона.
А чого це ти, Баз? Ти ж любиш гусеничку, чи не так?
Добрий день.
Але, на жаль, вона не вміє грати у футбол, готувати спагетті із сиром і не приведе до нас Джампа.
Привіт, Баз.
Привіт.
Ми краще підемо, щоб не запізнитися.
Так, точно. Баз гусениці все покаже сам.
Ходімо.
Побачимось.
Бувайте.
Бувайте.
Я запланувала для нас багато чого цікавого.
І футбол.
Ні.
Але
Я завжди граю у футбол, коли за мною доглядає бабуся.
Боюся, я не дуже знаюся на футболі.
Неважливо, ви зможете забити гол. Ходімо.
Ох, от лишенько. О.
Гол!
Може, зіграємо у щось інше, Баз?
Так.
Може, просто покидаємо м'яч.
Гол! Ви маєте нарешті спробувати зупинити м'яч. Це завдання воротаря. Зрозуміли?
Шкода, Баз, але я нервую, коли на мене летить м'яч. Давай поміняємось.
Бабуся завжди добре грає.
О, ви в порядку?
<laughs> Так, але я боюся, я не футболіст. Впевнена, що ми із задоволенням зробимо щось інше.
Це не буде так весело.
Назбираємо помідорів і зможемо зробити піцу.
Бабуся завжди робить спагетті із сиром. О,
Борошно, сир, помідори. Все, що нам потрібно. Готовий?
готовий. О! О, ой. О, було цікаво, як ніколи.
Як футбол?
Приблизно. <laughs>
Але після футболу у тебе не виходить піца.
Це правда. Вибачте, що змушував грати у футбол, коли ви не хотіли.
Нічого, треба пробувати і щось нове. Добре, а тепер давай приберемо до приходу матусі і татуся.
Привіт, привіт. Чим це так смачно пахне?
Схоже, ви непогано провели час.
Ми зробили піцу.
Яка гарна.
І вистачить усім.
То чого ж ми чекаємо? Давайте їсти.
Ура! Матусю, а завтра ви теж кудись йдете?
Не впевнена. А навіщо?
Щоб гусеничка знову прийшла за мною доглядати. Вона найкраща няня у світі.
А ти найкращий футбольний тренер, Баз.
Ага.